А тобі не було чи боляче, що людина, яка стільки в тебе вклала як спортсменку, і от зараз в такі важкі часи ви опинились по різні сторони барикад?
А, Мені дуже боляче, дуже боляче, що так воно а, відбувається. А, Я розумію, що за десять років, за дванадцять, та? дванадцять, да, як Донецьк, пропаганда працює дуже чудово, я хочу сказати.
Як Донецьк окупований?
І, звісно, ви, як представники телебачення, знаєте, що таке тринадцятий кадр, який працює, да, і робить свої, свою справу. І мені здається, що люди все ж таки піддалися а, цієї пропаганді. А, ну, я думаю, що як... Е, я не хочу нічого вже більше пояснювати. Ми дорослі люди, кожен з нас залишиться при своєму.
А ти намагалась колись щось пояснювати?
Ще за часів, коли не було окупації Криму, не було окупації Донецької області, Луганської, чотирнадцятий рік. І ми говорили, і не, наші погляди не зівпадали ще з тих часів. Я намагалася пояснити, але розумію, що ну, кожен залишається при своїй, при своїй.